Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами говоримо на моїй тайм-менеджмент зарядці. Ми сьогодні говоримо, продовжимо говорити про те, як краще навчатися і щось нове привносити у своє життя. І я хочу сьогодні поділитися тим, що, про що багато людей не говорять, але це дуже важливо. І проблема в тому, що дуже часто ми навчаємося неправильно, і тому ми не можемо навчатися, і тому у нас щось не виходить. І я сьогодні хочу сказати про мову. Це дійсно стосується багатьох українців, людей, які народилися в Україні або мають українське громадянство. Ви вже знаєте, що зараз ми в Україні говоримо українською, і мені дуже подобається, да, солов'їна мова. Але я, як тренерка, я дуже добре знаю про те, що людині навчатися необхідно на тій мові, на якій вона навчалася говорити. І коли ти, ти починаєш опановувати нове знання, і ти при цьому це робиш на тій мові, на якій ти не спілкуєшся кож, от просто кожної хвилини, на якій, на яку, на яку ти не думаєш, да, на якої ти, як, через яку ти не пізнавав цей світ, то ти ставиш додатковий бар'єр між собою і новим знанням. Нове знання, воно і без того пов'язано з тим, що тобі необхідно опановувати нові слова, бо, те, бо кожне знання, воно ж складається зі слів, з чогось. І тобі потрібно не, про, не тільки зрозуміти ці слова, тобі потрібно, потрібно їх з'єднати, тобі потрібно робити висновки, тобі потрібно навчитися цим новим словам, як їх використовувати в своєму житті. І якщо ти навчаєшся на тій мові, яка для тебе не рідна, ну рідна, тобто ти на неї не ріс, да, з нею не, не зростав, то тоді в тебе з'являється ще один додатковий фактор. Ми проводимо навчання українською мовою і за законом, і за нашого патріотизму, тому що ми любимо Україну. Ви ж знаєте, що компанія BogushTime, ми не поїхали з України, ми працюємо в Україні, ми розповсюджуємо наші знання на весь, на весь світ, і, але ж ми в Україні проводимо навчання українською мовою. І я стикаюся з тим, що люди, особливо дорослі люди, ті, хто дійсно, ну, ну так вже сталося, бо Україна завжди була декількомовна країна. І ні, ні, ніколи ніде не заб-, не забороняється людям розмовляти російською, єврейською, а, якою там ще, а, китайською, англійською мовою, українською. І от Часто буває так, що ви не можете, да, от ви якось себе відчуваєте не дуже зручно, щоб сказати, що ви хочете навчатися якоюсь мовою, яку ви добре знаєте, і ви йдете навчатися на мові, яку ви не дуже добре знаєте. То я хочу, щоб ви розуміли, що у вас буде навчання не тим знанням, заради яких ви прийшли, а у вас буде навчання новій мові, на якій це навчання проходить. То я хочу вас про це попередити. Не, не лякайтеся свого, свого, своєї рідної мови. І під рідною мовою зараз я маю на увазі ту мову, на якої тобі, тебе виховували. І коли ви навчаєтесь, навіть якщо ви навчаєтесь, наприклад, у нас українською мовою, обов'язково дивіться, як перекладаються ті речі, про які ми вам розповідаємо, або які ми вам показуємо, як вони перекладаються на ту мову, якою ви розмовляли у вас в родині, коли тобі було три, чотири, п'ять, десять років. Обов'язково це робить, бо те, що я бачу зараз, багато людей, вони дійсно намагаються навчатися українською мовою, це для них важко і це їх зупиняє. Я можу сказати, що дуже часто і мене зупиняє, наприклад, мені потрібно поставити якісь питання, і я починаю думати, як мені його сказати українською мовою. І поки, поки я думаю, вже час пройшов, да? І мені потрібно наздоганяти. Але я через, через це проходжу, і я собі не кажу, я цієї, на цієї темі не розуміюся, це не моя сфера, навіщо я цим людям потрібна. Я просто кажу собі, ти загальмувала, тому що у тебе є, це називається, є такий феномен комлаг, комунікативний лаг, тобто це затримка, затримка спілкування. Тобто між тим, як ти подумав і як ти це сказав, у мене є затримка. Я не розмовляю українською мовою так швидко і так, а, так а, насичено, як я розмовляю російською. Розумієте? Тому що у мене швидко, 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 швидко всі процеси російської мови йдуть. Тому що я російською мовою розмовляла шістдесят років свого життя. І тільки на, да, на шістдесятому році я нарешті почала вивчати українську. Так сталося. І я не проти того, щоб вивчати українську мову. Але я хочу до вас донести оцю ідею. Вчитися, навчатися потрібно, да, тією мовою, яка в тебе отут вшита. І ми не, ми не відкидаємо українську мову або якусь, якщо ти хочеш вивчити англійську мову чи італійську, навчайся, да, вивчай цю мову. Це дуже цікаве тренування для твого мозку, для твого, для мозку, я зараз кажу мозку, тобто для органа, органа, який називається мозком. Да? Бо тут у тебе бігають ці нервові зв'язки, і він розвивається, якщо ти навчаєш іншу мову.
І якщо у тебе є мета вивчити італійську мову, і заради цього ти йдеш на якийсь курс, наприклад, зі штучного інтелекту, і намагаєшся вивчити штучний інтелект італійською мовою, то ти повинен для себе розуміти, що, по-перше, у тебе, у тебе і вивчити італійську, і вже друге вивчити той самий штучний інтелект. А якщо ти хочеш, навпаки, вивчити штучний інтелект і після цього додати італійську мову, то йди навчатися штучному інтелекту на тій мові, яка в тебе вшита як програмне забезпечення. Домовилися? А на сьогодні у мене для вас яке, да, яке наставлення? наставлення? Перше. Складіть перелік задач на сьогодні і подивіться, щоб у вас в цьому переліку були задачі, пов'язані з тілом, з особистістю, з родиною, з роботою і з твоїми, з твоєю реалізацією як суспільною, да, суспільної істоти, отак скажу, як, як, як людини. Після цього порахуй час на кожну з цих задач, щоб у тебе воно все складалося гарненько і щоб ти впевнився в тому, що ти встигаєш це зробити, це перше, а по-друге, що ти не втрачаєш свій час, і після цього намалюй розклад. І коли ти будеш малювати розклад, то ти побачиш, як гарно проходить твій день, бо ти намалюєш маршрут свого дня. І нехай цей день буде вам не просто легким, а дуже цікавим. А тим паче, сьогодні четвер, сьогодні ж середи, серединка тижня. Тобто якраз зараз потрібно щось зробити. Дуже круто. Все, пока-пока.